Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на понеділок, на 21 липня 2025 року. Беззмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. І так, карта дня, енергії дня на 21 липня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. А ми починаємо. Одинички, вітаю вас. Давайте подивимося, який день буде у вас. Так, королева кубків, емоційний день. У моїх дорогеньких одиничків, <laughs> ну, скажімо так, не можу сказати, що це здержання емоцій. Це, можливо, в цей день ви будете отримувати дуже багато компліментів, задоволення від зробленої їх справ, але не просто задоволення, а якесь, ну як вам сказати, душевний підйом, я б так сказала, прям дуже-дуже <laughs> задоволені. Але це емоції. Давайте подивимося, що це за емоції, бо емоції можуть бути різні. Щастя, дивіться, наповненості, десятка, це може сімейні якісь емоції, може зустріч якась сім'ї, якщо вони немає у вас там не одружені, да, сімейного, але є рід, не може бути в людини, щоб не було щось. Є люди, які вас оточують, які вас люблять, з якими ви ділитеся своїми радощами і горем. Оце є оця ячейка, скажімо, да, і від цих людей, від цього оточення ви можете мати якісь приємні почуття у цей день. Що касається справ, справ теж, я думаю, що тут буде емоційний день, приємний день. Що касається фінансів і що касається справ, наприклад, роботи, да? Ну, от теж по справедливості. Тобто, що ви даєте, те ви отримуєте. Баланс. Ви задоволені від цього. Тобто, були поставили собі цілі на цей день, да, спланували день, і ви його виконали. Тобто, і отримуєте від цього емоційне задоволення. Вирішуються ці питання, які ви там собі запланували. Те, що ви хотіли, те ви маєте. Тобто, ми робимо висновок, що у понеділок, дорогенькі мої одинички, будуть отримувати емоційне задоволення від справ і від життя, Ну, от емоції, да, прямо, можливо, навіть проявлення емоційне, да, до вас, там, маленький подаруночок, премія, да, там, емоційне, те, що вам буде приємно, і ви від цього будете в захваті. Такий мій прогноз, <laughs> вибачаюсь, для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який день буде у вас. А у вас рицарь жезлів. Ну, день руху. <laughs> Да? Скажімо, на місці сидіти не будете. Лицар жезлів – це енергічний день, це подорож, ризики, швидкість, вирішування питань, які потребують вашого там швидкого реагування. Можливо, навіть такі питання будуть, які пов'язані будуть з тим, що ваша непосередньо ваша присутність треба буде в цьому вирішенні цьому питанню, тому вам треба буде кудись поїхати, вирішити, договоритися. Рух, постійний рух і енергія, яка буде вас рухати кудись, треба йти, бігти, щось робити. Але от дивіться, король кубків. Ви знаєте, що я на общих розкладах я читаю карти двора як емоції, да, емоційні. Тому я не читаю це як фігури. І я б сказала так, що будете від цих свого цього зробленого, да, от теж таке, знаєте, все правильно, я все зробив, я все зміг, такий прекрасний день. Але день неспокійний. Від виконаної роботи, що запланували, то й зробите. Будете робити це дуже швидко по енергетиці дня, але від цього будете максимально задоволені, скажімо так. Прямо от дивлюся і радуюся, отак я б сказала. Ну, я скажу ще як доповнення, що якщо щось не вирішиться так, як, наприклад, як хочеться, то трошечки якось відкладеться в часі. Але ви, знаєте, можливо, в когось, не всіх, не притягуємо, можливо, в когось будуть якісь справи, які, ну, от, ну, не в повному обсязі, скажімо, ви зможете їх зробити, да? Або вони відкладуться. Тобто вас трішки розочарує, не всіх же ж буде плюс, в когось буде ще мінус, да, по емоціям. Тому я хочу сказати, що у декого будуть такі емоції, які, наприклад, справи відкладуться в часі, і ви трошечки будете тим розстроєні. Тобто не виконаєте їх, ну, у понеділок в повному обсязі. Але сам день по своїй енергетиці, хто вибрав другий варіант, буде дуже-дуже Енергічний, швидкий, енергії буде просто. На місці не всидите. Шило буде у вас в опі. <laughs> Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу, за що я вам дуже-дуже вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Так, а ми йдемо далі. Трічки, а що тут у вас? А у вас, <laughs> а у трічок моїх дорогеньких, восьмерка жезлів. Восьмерка жезлів – це швидкі події, новини, якийсь рух, поїздки. Щось таке буде, просто, пам'ятаєте, як от кажуть, новості будуть падати, як сніг на голову. Щось оце то одне, то друге, то третє, отако якось новость за новостю. Швидке, дуже тут, наприклад, була одна новина, тут уже та сама новина вже по-іншому, а потім до третьої вже й так щось, знаєте, якось таке буде хаотичні новини, хаотичний рух, не знаєте, будете якось не... Як реагувати навіть, у мене щось так по емоціях, що ви якось, ну, як так, отак от, знаєте, якось таке. Але також в мене дуже часто на особистих розкладах програється карта восьмерка жезлів, це концентрація уваги і ваших, навіть не уваги, а концентрація вашої енергії на якусь справу, головну справу у вашому цьому дні. Тобто ви не будете дуже багато справ робити в цьому дні, а будете конкретно на одній справі і доведете її до кінця. Отак би я сказала. Когось буде і так. Давайте більш детально подивимося. Ні, ну це все ж таки, я думаю, таке поїздки. Це такі поїздки, можливі, в когось такі, знаєте, швидкі, таке, що треба буде. Да, дивіться, ось поїздки, поїздки. На місці не будете сидіти. Тоже така якась дуже багато швидкі події, новини, рух. Їхали туди, заїхали. Їдете на одну точку, наприклад, да, а вам треба кудись поїхати, а ви там, коли приїхали, там вияснилося, що треба ще туди заїхати, і туди заїхати, і отак зробити. Знаєте, якась така буде дуже-дуже швидкі події. Мінятися отак якось буде. І, ну, по карті влюблені, поясніть.
Робота. Будете вибирати роботу, от, знаєте, якось по важності. Будете рухатися і вибирати, куди, що, як робити, як його зв'язати, оце якось таке, знаєте, мінятися будуть плани, якось отак буде, що треба все встигнути, і це треба швидко, але будете в русі. Отак би. У когось буде так. Але день, я ж кажу, таких новин, якось по енергетичному, от чогось мені так, як по енергетиці я відчуваю, що це буде якось основна справа, і ви будете на неї якось сосредоточені, да, сконцентровані саме на цьому. Якось отак буде. Але день, кажу ж вам, скучать не будете. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогенькі, що все, завжди все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю, четвірочки. Що тут у вас четвірочок? А в четвірочок туз пентаклів. Ух ти! Щось дається в руку, незалежно, гроші, щось може, матеріальне, да? Шанси, якісь можливості, да? Щось, великі гроші. Це туз пентаклів – це великі гроші. Щось таке, знаєте, серйозне, достіження якісь ваші особисті. Да? Я зробив, я зміг, я маю результат. Знаєте, такого. Похвала також це може бути. Да? Тобто вас якось признання вас, ви в центрі, да? Можете центральні такі великі. Давайте подивимося. А ну, тут ось у декого буде можливість нового шансу. Шанс на зміни. Бо шестерки мечів, зміни. Іду, щось нове, щось не для мене, можливо, не зовсім зрозуміле, да? Щось відкриваю нове, якісь шанси беру. Да. Ну, знаєте, як по <laughs> допомога може бути теж якась. Відкриваю щось нове, а по тузу пентаклів це може бути якась допомога вам на ваші нові там починання. Можете отримати від когось матеріальну допомогу. Це з грошенятками може. Може хтось бути, у когось може бути і так. Якось рух якийсь, ну, швидка дія, швидкі новини, швидка допомога. От якось ви так щось задумали собі, позвонили людині, наприклад, мені, як ти вважаєш, допоможи там. Ну, допомога теж може різна бути, може бути дійсно грошенятками, а може бути, наприклад, поділилися з вами своїм опитом, або дали вам знання, або там підтримали дійсно матеріально, або морально вас. Да? Але все ж таки, я думаю, що це те, що ви будете тримати в руках. Все ж таки, можливо, дійсно обратитися до когось, несподівана, наприклад, поїздка, і ви до когось обратитеся, скажете, допоможи мені там енною количеством денег, грошей, і ви цю допомогу отримаєте, бо вам треба кудись рухатися, якась незапланована поїздка. Може бути в когось і так. Але я ж кажу, день, ну, туз пентаклі завжди прекрасний. День не хаотичний, день, можливо, такий, знаєте, матеріального збагачення, можливість шансів, таке. Хороший день. Ви будете цьому дню задоволені. Тобто, хто молодець, я молодець. Да, ні, все-таки я вважаю, що це, ось бачите, кажу, ітог. Ітог то те, що ви просили, хто хоче взяти, наприклад, кредит або в долг, або там, я не знаю, може комусь, може хтось у вас просить грошенятка, то дайте, бо це якась матеріальна допомога або вам, або ви. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!